За ножку, Владик, за ножку. Не налітай на нього, не налітай. Випрямляй ручки, да. Передню, передню частіше, чокай. Боковий назад відразу зустрічаєш. Не налітай, не налітай, Владик, не давай заходити за ногу собі. Все, відповідай відразу, він же стоїть біля тебе. Відповідь, відповідь, Владик. Знизу, знизу, Владос, туди. Дух, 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 передня, передня. Саня, один раз не б'єш. Якщо ти йдеш справа, то вирівнюйся другу ручку завжди. За ножку треба заходити один одному, ребят. Ріж куточок. Владик, відповідь відразу. Перехоплюй атаку його. Молодець, отак швидко, Владик, туди, швидко, прямий, прямий, прямий боковий назад відразу же. І тикай, тикай туди, частіше. Відповідай, відповідай відразу, відповідай. Во, во, передня, передня там, щелкай. За ножку, за ножку йди. І ліву вставляєш. Ще хвилинка. Раз, раз, два, Владос. І назад відразу з ударом виходиш. Хорошо, хорошо. Відповідай. Відповідь, Владик, відповідь. Не стой, не приймай на себе все. Відразу перехоплюй атаку. О, ще чаще. Частіше прямий, бачиш, заходить. Здвоєний. Рухайся, рухайся. Хорошо, вище ручки, Владик. п'ятнадцять секунд. Назад з ударом обов'язково йди. З ударом, з ударом назад, назад з ударом. Випрямляй руки. Тикай, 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 тикай туди. Стоп.